тринадцятого червня у Прилуках працювала новостворена робоча група, яка опікуватиметься збереженням місць поховань жертв Голодомору. У сесійній залі міської ради об'єднали фахівців у сфері освіти і культури, долучили і представників управління житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури. Головне завдання – знайти можливі місця поховань, також зібрати свідчення, зафіксувати координати та підготувати матеріали для подальшого розгляду органами місцевого самоврядування.
Прилуцька міська рада відреагувала на лист від Чернігівської обласної державної адміністрації, а також від Прилуцької районної військової адміністрації щодо пошуку можливих місць поховання жертв Голодомору. Було створено робочу групу. Сьогодні відбулося перше засідання робочої групи. Всі відповідні органи отримали певні доручення. І ми сподіваємося на те, що ми отримаємо додаткову інформацію, яка є у нас на сьогодні.
До слова, Прилуцький краєзнавчий музей уже володіє ґрунтовною базою. Працюють із дві тисячі сьомого року. Зібрали двісті тридцять письмових анкет і низку аудіозаписів очевидців трагічних подій. Ці матеріали стануть основою для подальших пошукових дій. У ході опрацювання робоча група звертатиметься і до Національної книги пам'яті. У ній задокументовано сто тридцять сім жертв. Тож сьогодні музейники прагнуть віднайти забуті місця скорботи та вписати їх у спільну пам'ять.
Шановні прилучани, я як працівник краєзнавчого музею імені Маслова міста Прилуки звертаюся до вас з проханням. Якщо у вас в родинах зберігаються свідчення, як ви, і якщо ви пам'ятаєте про своїх близьких, рідних, які загинули в роки Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, років, то, будь ласка, приходьте з свідченнями до Прилуцького краєзнавчого музею. Або можете просто зателефонувати за номером три дванадцять сорок вісім. Давайте разом з вами збережемо пам'ять про ті жахливі роки і про наших близьких і рідних, які загинули в роки Голодомору.